Сьогодні я вам розповім про нашу масочку від компанії Mary Kay, яку ми називаємо чорне золото. Чому чорне золото? Тому що вона містить екстракт деревинного вугілля. Вона глибоко, глибоко проникає в наші пори та їх очищає, тому що містить в собі каолін, а також позбавляє чорних цяток на вашому обличчі. Екстракт білої квасолі Неві вирівнює тон обличчя. Якщо ви маєте пігментацію, то я вам рекомендую придбати цю масочку, яка вирівняє тон вашої шкіри. А також, якщо на протязі дня ви відчуваєте жирний блиск на лиці, я вам теж рекомендую використати цю масочку. Вона позбавить вас е, е, жирного блиску.